Ну що ж, всім привіт, пані та панове. Як ви вже зрозуміли, я трошечки змінив місце проживання. Я приїхав в Україну, батьківщину одного з футболістів, який став іконою нашого часу, Кріштіану Роналду, а саме у Португалію. Тож сьогодні я хочу з вами поділитися своїми планами на майбутнє цього каналу, що тут буде виходити, в якому форматі, як часто. І я думаю, що ви знайдете відповіді на всі питання, які у вас, можливо, виникали за останні декілька місяців, поки тут не виходило контент. Я не думаю, що в цьому відео буде багато якихось мемчиків, приколів, може, їх взагалі не буде.
What?
Просто хочу трошечки з вами поговорити і, звичайно, звичайно, хочу почути ваш фідбек від почутого, тож не забувайте залишати ваші коментарі під цим відео. Не забуваємо також, звичайно, про підписочку на канал та вподобаєчку під цим відео. Це все одно, як завжди, важливо. Що ж, до цих пір на цьому каналі виходила лише FIFA і ea fc, ну, ви всі самі розумієте, про що я кажу. Тут виходили і шорти, і відео only, only, only з FIFA контентом, але я давно, давно хотів від цього відійти трошечки, почати відходити тільки від FIFA контенту, адже коли ти записуєш відео, коли ти стрімиш цю FIFA, коли ти монтуєш відео з FIFA, коли ти пишеш пости в Telegram-каналі про FIFA і робиш абсолютно все, абсолютно все пов'язано з FIFA, вона дуже сильно набридає. Я не знаю, можливо, є люди, які готові робити це двадцять чотири на сім, але мені це з часом починає трошечки набридати, тому я давно для себе вирішив, що хочу розбавляти контент, хочу розбавляти його, перш за все, напевно, чимось більш життєвим, більш реальним, аніж ця прекрасна гра. Тож, якщо говорити про плани, то в мене було, було декілька заготовок, було декілька думок про те, що я хочу знімати надалі. Я думаю, що, як я вже сказав, на цьому каналі ви будете бачити більше лайв-контенту. Тобто такого контенту, як там, я не знаю, наприклад, похід на стадіон, на якийсь матч, огляд якогось, я не знаю, клубного, може, музею, може, клуб, може, цілого стадіону. Адже є різні тури на стадіони, всякі фан-клуби і так далі, так далі, так далі. Тобто речі, які будуть також тісно-тісно пов'язані з футболом, але не будуть являтися частиною гри ea fc, FIFA, неважливо, як вона там називається, але тим не менш. Я думаю і одночасно сподіваюся на те, що всім любителям футболу, які в той же час і грають в ea fc двадцять чотири, грали в FIFA, і я думаю, що їм всім має зайти цей контент. Я думаю, що вам всім має зайти цей контент. Якщо ви хочете мене підтримати, то також посилання під цим відео на Донателло можете зайти і підтримати мене якоюсь копійчиною. Але, тим не менше, я думаю, що десь ближче до осені, якраз ближче до початку і виходу нової частини ea fc, чи як вона там буде називатись в наступному році, ми і будемо ближче підходити до лайв-контенту саме на YouTube. Ем, що стосується інших соцмереж, як завжди, я закликаю вас підписатись і на Twitch, і на Telegram-канали обов'язково, адже коли, наприклад, не було контенту на YouTube, на, в Telegram-каналі, наприклад, інколи та й виходив деякий контент, всі, всякі кружечки, всякі там пости, всякий дроп, яким я ділився з вами, коли не було можливості записати відео чи вийти в лайвстрім на Twitch, тому обов'язково підписуйтесь як на Telegram, так і на Twitch канал. Тож, якщо на YouTube ми прийдемо до цього, я думаю, що ближче до осені, тобто трошечки ближче до кінця року ми будемо входити в лайв-контент, додавати його на YouTube, то на Twitch, я думаю, що лайв-контент почнеться в найближчий місяць, адже це лайв-стріми, це і ар ел-стріми, це те, що можна зробити в будь-який момент. І буду ділитися з вами трошечки своїм життям, своїми якимось новинками, сюрпризами, які чекають і на мене, якимось несподіванками, можливо, і для вас також. Тож, я думаю, що вам варто підписатись на Twitch канал, перейти і дивитись, дивитись майбутні стріми. Ті, хто знову ж таки відвідують стріми на Twitch, м, знають, що я давно вже кажу про те, що треба трошечки розбавляти фівку. Ну, блін, ну неможливо стільки грати в цю гру. Так, звичайно, для того, щоб там будувати круті склади, досягати якихось там крутих результатів в елці, треба постійно фігачити у фівку. Але не скажу, що це моя якась суперпріоритетна задача, чи я хочу от саме цього і більше нічого. Тому там будуть, окрім і ар ел стрімів, будуть, будуть інколи і інші ігри. І я думаю, що ігри доволі відомі, які сподобаються багатьом. Багатьом з вас подивитись, почилити спокійно, без горіння срак і просто чилово посидіти і повтикати в якусь гру. Повернемось до YouTube. Дуже важливо для мене, дуже важливо, щоб ви давали свій фідбек під відео. Я не кажу, що це обов'язково має бути примусово, і кожен зайшов і поставив коментар під кожним відосом прямо зараз. Ні, звичайно, ні. Це все по бажанню, коли у вас є якась думка, є у вас якийсь погляд на те, що я знімаю або що я роблю у своїх відео. Можливо, у вас є якась краща ідея, адже я завжди намагаюсь прислухатись до ваших ідей і, може, не роблю один в один, як ви кажете, але тим не менше я беру ваші ідеї і якось форматую їх під своє бачення. Тож обов'язково заходьте і під це відео також. Я вас закликаю заходити, залишати свій коментар, ділитись своїми думками, баченням, і це все буде враховуватись, обов'язково буде враховуватись. Я думаю, що в найближчому відео я якраз вам покажу, як змінився мій склад. Все ж, поки що ми кажемо тільки про ea fc, і поки що контент в найближчі місяці буде зосереджений на ній, саме на YouTube, тому я покажу вам в наступному відео, як змінився мій склад, і повірте, він змінився ніфігово, так, дуже-дуже ніфігово. Ми якраз і порівняємо склад, який в мене був кілька місяців тому і який є зараз. І я вам так скажу, напевно, напевно, з того, що я міг зробити, це найкрутіший склад, який я міг зібрати на даний момент. І давайте я замотивую вас ще більше, тому хто вгадає двох найдорожчих гравців з останнього промо, а саме Голасу, які падали на мій аккаунт, тобто є в мене в клубі на даний момент. Я перерахую, давайте тисячу, тисячу еф сі поінтів, тисячу еф сі поінтів просто за те, що ви вгадуєте двох найдорожчих гравців останнього промо, які є в мене на аккаунті, які падали мені антрейдом, адже я їх не купляв окремо. Тож, пишіть, пишіть в коментарях, як ви думаєте, що це були за гравці, пишіть вашу думку щодо цього відео. Я сподіваюся, що загалом я поділився своїм баченням і воно плюс-мінус вам стало зрозумілим на даний момент, і ви розумієте, чого очікувати від контенту на даному каналі. Обов'язково залишайте, знову ж таки, вашу думку в коментарях. Я дякую вам за перегляд цього відео. Не забувайте про підписочку на канал. Будьте здорові, бережіть себе. Все буде Україна. Всім па-па.